Так, сьогодні вирішила з усього, що мені потрібно, в першу чергу розшукати отут свій кануфер. Один кущик тільки видно конкретно, інші всі в бур'янах. Зараз виправимо ситуацію. Все, кануфер я звільнила. Шкода, що він поки не розростається. Не знаю, як він себе повинен поводити, то лі з землі виростати, то лі сіється. Подивимося. Запах, звісно, у нього неймовірний. Поряд у мене ріс уже старенький горох, я його прибрала тут діляночку і там прибрала старенький горох. Залишилося у мене зі старого гороху прибирати там саму більшу біля полуниці діляночку. Теж приберемо. Зараз хочу взяти ножички і почікати оцю петрушку, яка мені займає тут весь прохід, я біля моркви не можу тут ходити. Та й взагалі мені не подобається оце все. Якщо воно все насіється, то в мене весь город петрушки буде, а мені це не треба. Так що біжу за ножичками. Ну, тепер зовсім інша справа. Свободно, все вітерком продуває. Ось ціла купа. Довелося різати не ножичками, а сікатором, тому що місцями отакенні товсті стовбури були. Тому сікатором все робила. Зараз я цю купу приберу і, можна сказати, в одній зоні я навела порядок. І піду корчувати, мабуть, гороху там ось останню зону. Тепер морковку дуже гарно видно. Краса. Ніякий отой, це ви кажете, скоріш за все, кізіл. Ніяк я його не пересаджу. Мабуть, на осінь вже буду пересаджувати в зону садочка.
Ну і до великої діляночки з горохом я дібралася. Довше довелося прибирати стручки, аніж оці от самі кущики. А стручків виявилося дуже багато, яких я сиділа і просто їла. Їла, їла і їла. Самі стручки кидала отут, прям воно все добре перегніє. Тепер повен пуз гороха, я не очікувала, що їх тут так багато. І заразом прибралася отут в полунички. Тут уже був дуже-дуже великий бардак, багато-багато бур'янів. Тепер чистенько, все гарненько. Отакенна велика купа у мене вийшла гороху.